У Лівії, Єгипті і Ємені розлючений натовп штурмує американські посольства. У Тунісі, секторі Гази, Ірані та Іраку люди вийшли на вулиці з антиамериканськими гаслами. В Афганістані командування НАТО оголосило стан підвищеної готовності. В Німеччині американське консульство евакуйоване через підозрілий пакет, надісланий поштою. Мусульманський світ обурений знятим у США і розповсюдженим в інтернеті аматорським фільмом, який принижує мусульман та їхнього пророка Мухаммеда. Уряд Сполучених Штатів заявляє, що жодним чином не причетний до створення фільму і не поділяє його ідей. А тим часом після вбивства американського посла і трьох працівників консульства у Бенгазі США підводять до берегів Лівії два військові кораблі. Марія Юнко про це далі.
Після трагічних подій у Лівії напади на посольства США спалахнули й в інших країнах Близького Сходу. Сотні демонстрантів проламали огорожу та проникли на територію американського посольства у Ємені. У четвер держсекретар США закликала уряди цих країн до врегулювання ситуації.
We are closely watching what is happening in Yemen and elsewhere, and we certainly hope and expect that
Ми пильно спостерігаємо за подіями, які відбуваються у Ємені та регіоні, і сподіваємось, що буде вжито відповідних заходів, аби уникнути насильства та загострення конфліктів.
Біля посольства США у Каїрі поліція розганяє натовп гумовими кулями та сльозогінним газом. У Єгипті третій день поспіль на вулиці виходять протестувальники, обурені знятим у Штатах антимусульманським фільмом. Втім, Гіларі Клінтон зазначила, що Сполучені Штати не причетні до створення фільму і не повинні нести відповідальності за його наслідки.
the video on the internet that has led to these protests in a number of countries.
Щодо відео, яке циркулює в інтернеті, яке викликало ці протести у багатьох країнах, дозвольте мені чітко сказати, що Сполучені Штати не мають до цього відео жодної причетності.
Let me state very clearly, and I hope it is obvious, that
Ми абсолютно заперечуємо його зміст і меседж.
Демонстрації у підтримку США пройшли на вулицях Бенгазі, де у вівторок було вбито американського посла Кристофера Стівенса та його трьох колег. Втім, ситуація у Лівії загострюється. У четвер усі працівники американського консульства мали покинути країну в обов'язковому порядку. Відповідальність за напад взяло на себе пов'язане з Аль-Каїдою терористичне угруповання. У Білому домі переконані, що атаку було сплановано до річниці терактів 11 вересня.
Increase security at diplomatic posts around the world.
Як американці, ми всі вдячні за їхню службу, і я хочу запевнити вас, що ми притягнемо винних у їх вбивстві до відповідальності.
Make no mistake, we will work with the Libyan government to bring to justice
Вбивство американських дипломатів викликало гостру реакцію міжнародної спільноти.
우리 정부는 외교 공관과 외교관 등에 대한 모든 형태의 폭력 행위를 강력히 규탄하며 리비아 당국이 외교
Південна Корея суворо засуджує будь-яку форму насильства проти дипломатів і закликає лівійський уряд вжити всіх заходів, аби захистити дипломатичні місії у цій країні.
Міністр закордонних справ Австралії зазначив, що напади на американські посольства ставлять під загрозу людей, які прокладають мости порозуміння між країнами.
Diplomats work to get peaceful resolutions to international problems.
Дипломати намагаються розв'язати непорозуміння між країнами і працюють, аби запобігти війнам та конфліктам, тому вбивство послів під час їхньої роботи сприймається особливо трагічно.
They work to bridge the gaps between nations and peoples. They work to resolve differences and to prevent.
У Білому домі заявляють, що розвиток останніх подій на Близькому Сході може змінити політику Сполучених Штатів у цьому регіоні.
against the interests and values of our nation. The United States condemns in the strongest terms this outrageous and shocking attack.
Марія Юнко, Голос Америки.